Сьогодні у програмі «Якщо селу пощастило з господарем, тут буде і хліб, і молоко, буде робота і зарплата, народжуватимуться діти і з'являтимуться храми». Аграрний вектор про соціально відповідальний бізнес Ульяновського району. Цього разу програма «Аграрний вектор» запрошує вас до віддаленого від обласного центру району Ульяновського, який здавна славиться хліборобськими традиціями, високими врожаями зернових і, я б сказала, якоюсь особливою сільською гоноровістю, яка не дозволяє їм жити і працювати гірше, ніж у сусідів. Останні 2-3 скликання управляти районом тут обирають авторитетних місцевих фермерів та сільгоспвиробників, які самі тут живуть, працюють і, головне, не збираються звідси нікуди виїздити. Тут працювали і їх батьки, і діди, і вони теж несуть відповідальність за життя людей на цій землі, бо як ніхто знають, що треба насамперед змінити у сільських громадах, в агросекторі, який годує Україну, у державі, щоб сільські мешканці тут не відчували себе глухою провінцією, забутою і Богом, і владою.
Коріння як моє від діда, батька, зв'язане з сільським господарством, так і всіх моїх друзів, колег, фермерів, аграріїв району. Це ті люди, які безпосередньо виросли на своїй рідній кіровоградській, ульяновській землі, на землі України, які прикладають всі свої зусилля для того, щоб зробити все те, що Богом належить зробити аграрію, тобто кормити свою країну, свій народ.
На кошти з державного бюджету район, його сільська соціальна сфера ніколи б не вижили, бо сьогодні, щоб утримувати тільки школи та лікарні, треба як мінімум утричі більше, кажуть тут. Тому місцеві аграрії створили свій фонд, з коштів якого фінансують і ремонти, і закупівлю сучасного обладнання та медикаментів, та ремонтують і підтримують школи.
Аграрний фонд – це добровільне об'єднання аграріїв нашого району. Виясняємо, скільки коштів здаємо з кожного гектара в цей фонд. Звичайно, добровільний фонд, кошти якого використовуються на всі ті цілі, які фонд вважає за в першу чергу необхідно. Зазвичай це соціально необхідні речі, тобто ремонт лікарні, придбання ліків, розвиток спорту. Багато започатковано непоганих речей. Це і підтримка нашої армії, наших вояків, наших добровольців. Значна кількість і гуманітарної допомоги, і необхідної допомоги обладнання з початком АТО було відправлено нашим аграрним фондом в зону бойових дій. Це і захисні бронежилети, це і розгрузки, і одяг, і інші речі, які були необхідні. Дуже добре спрацювали волонтери. Також підтримуємо сім'ї тих людей, тих атовців, які, на жаль, вже не повернулися із загинули.
І якби не цей аграрний фонд, майбутні мами з усього району мусили б народжувати десь у сусідніх, бо так склалося, що районна лікарня тимчасово залишилася без лікарів у пологовому відділенні, з поважних причин, скажімо. Обидві пішли у декретну відпустку. Мова йшла про закриття цього відділення, що аж ніяк не влаштовувало не тільки майбутніх мам, а й місцеву владу.
Це стало поштовхом для того, щоб провести там капітальний ремонт і привести дане приміщення в належний стан. І після 9 травня, після проводів, я думаю, що наше пологове відділення розпочне функціонувати в повному об'ємі, як це не потрібно для наших жителів, для наших мам майбутніх.
Приїхала і лікарка з переселенців, та й місцеві лікарі, що в декретній відпустці, готові вийти на роботу уже в травні.
Ми поміняли каналізаційну мережу, поміняли систему водопідведення, створили заново систему гарячого водопостачання, переустановили пожежну сигналізацію, ось тут вона на потолку. Поміняли елементи пожежогасіння внутрішні і наружні. Поміняли всі двері, як ви бачите, нові. Частково тут були поміняні, ми частково ще поміняли вікна, переустановили підлогу. <clears throat> Так що цей ремонт обійшовся надзвичайно дорого. І дякувати аграрному фонду, дякувати нашим сільхозвиробникам за їхні кошти, з їхньої власної волі і з їхніми добрими побажаннями ми цей ремонт завершили. А так для бюджету лікарні, для субвенції, на яку ми виживаємо, це було б зробити неможливо. Ремонт пологового відділення обійшовся <clears throat> майже 600 тисяч гривень. Ще раз скажу, для бюджету лікарні це непідйомна цифра, і без допомоги наших аграріїв це просто було б неможливо.
Головне, каже Леонід Семко, що крім місцевих аграріїв суттєво допомагає ще й благодійний фонд «Союз Чорнобиль» та особисто доктор Ціглер з Німеччини. Уже більше двох десятків років німецький благодійник підтримує соціальні об'єкти району. Цього разу пологове відділення одержало чергову фуру гуманітарної допомоги. Це, зокрема, спеціальні функціональні ліжка, столики для новонароджених, УЗІ, інше обладнання та медикаменти. Відтепер районна лікарня може конкурувати із сусідами за вибір своїх пацієнтів.
Думають, що у містах повинно бути красивіше, а у провінції як-небудь. Ми вважаємо, що медичні заклади можуть бути привабливими для надання медичної послуги в будь-якому місці, і навіть в сільській місцевості це може бути більш привабливо, тому що буде дешевше. Коли перейдуть на фінансування медицини за надання медичної послуги, то я вважаю, і наша позиція така, що ми зможемо бути конкурентні, ми зможемо конкурувати з лікарнями більш високостатусними, тому що умови надання допомоги у нас будуть такі ж, а вартість їх буде менша. У нас запроваджений порядок, коли кожна сільська рада на протязі одного місяця надає допомогу в харчуванні хворих. Тобто сільська територія сільської ради, ну, з допомогою аграріїв, звичайно, утримують харчоблок, ну, на своєму утриманні. І Михайло Михайлович, не чекаючи свої черги, він без черги нам надає, якщо у нас чогось не вистачає, то він завжди на проводі, що вам потрібно. І буквально сьогодні він передав нам ну, харчовий набір, і в тому числі молока, там десь 150 літрів, для того, щоб на Великдень ми змогли зробити для тих, кому не повезе, вони будуть зустрічати Пасху в лікарні, да, щоб була творожна запіканка з подачі Михайла Михайловича. Це все робиться безкоштовно і від імені хворих, які постійно можуть ну, достойно харчуватися, сказати аграріям спасіба, тому що у нас на харчування в бюджеті заложені кошти лише на закупівлю хліба, а все інше нам постачають аграрії.
Важливо й те, що разом із змінами в соціальній інфраструктурі у районі та й в самій Ульяновці відбудовують або й споруджують нові храми. І все це за кошти знову ж таки тих, хто обробляє земельні паї сільських мешканців.
В районі вже в багатьох господарствах за рахунок і при підтримці аграрних підприємств відроджується духовність. Це те, що ми втратили на протязі багатьох останніх десятиріч, не років, а десятиріч. Відкрито церкви у селі Лозовата, Михайло Михайлович Сулима і агрофірма «Зоря» приймали активну, саму безпосередню участь в будівництві. Зараз побудовано у Кам'яному Броді Микола Іванович Московчук, у Синьках Олександр Анатолійович Паламарчук і в багатьох інших селах. Багато роботи робиться для того, щоб повернути наше населення до ну, до віри, до того, щоб підтримувати на належному стані духовність, тому що людина має в щось вірити. І той напрямок, за якому рухається наша молодь, на жаль, зараз, він ні до чого доброго не приводить, тому що ми бачимо, чим це закінчується.
Району, можна сказати, пощастило у тому, що майже всю землю тут обробляють саме місцеві фермери, агрофірми та одноосібники. Тих, хто представляє тут інтереси великих агрохолдингів, дуже мало.
Моя думка така, що на певних територіях мають працювати ті люди, які там народилися, які там живуть, коли людина знає, кому віддала свою землю в користування і знає, з кого це спросити, а не коли та людина сидить за сотні кілометрів, а може в іншій державі. І моя впевненість у тому, що саме так і має бути. Чому? Тому що ті питання, які відносяться до холдингів, коли вони використовують землю, то вони практично завжди відходять від вирішення соціально-культурних питань, які турбують нашу місцевість, нашу громаду. Тобто спрос з них тоді зовсім малий. Їхнє одне завдання – виростити урожай, забрати урожай і розрахувати з пайщиками це все. Всі інші питання до них вже практично не стосуються. Основна кількість землі в районі обробляється нашими місцевими аграріями, фермерами, одноосібниками, приватними фермерськими господарствами, агрофірмами, КСП, які у нас ще залишились, там декілька є. Всі вони працюють добре, злагоджено. Ну, наш район – перший район в області по виробництву зернових, по урожайності зернових культур. І це радує, звичайно, люди віддаються своїй праці, вони люблять землю, люблять свою роботу і працюють на благо своєї громади.
Селам та сільським громадам, переконаний Ігор Кримський, треба сьогодні небагато. Лише прозоре і зрозуміле оподаткування. Тоді воно не тільки виживе, а ще й дуже швидко розвиватиметься. В аграрній Ульяновці, де промисловості немає, це б дозволило значно пришвидшити і розвиток малого та середнього бізнесу, сільськогосподарську переробку та розширити спектр надання різних побутових послуг. За час, коли село сплачувало пільговий для аграріїв податок, помітно змінився не тільки райцентр, а й села району. Місцеві аграрії пропонують, як і, до речі, переважна більшість їх колег в області, зробити аграрний податок справедливим і прозорим з кожного гектара землі, яку вони обробляють. Тоді усі будуть у рівних умовах і тіньовий сектор значно зменшиться. Виграють всі.
Нам необхідні просто прозорі умови економічної і політичної гри. Тобто не мають 31 грудня приймати закон, який наполовину вбиває сільське господарство, тобто який практично є антиаграрним законом, на мою думку. Не можна таким чином вирішувати питання, в тому числі економічні. Ми запропонували взяти з нас єдиний прозорий, нормальний податок, який ми розуміємо, це податок, плата за землю, єдиний податок, який би платили всі однаково, і фермери, і холдинги, і одноосібники, і всі інші користувачі землею. Це прозорий податок, який заключається в дуже легкому адмініструванні. Є в мене 1 гектар землі, є орендна плата за неї, заплатив і вільний. І знаєш, що ти виконав свою функцію. Ні фіскальні органи, ніхто не має нічого робити. Податок вже На додану вартість це, на мою думку, це самий корумпований податок, який тільки є. Він перекладається з карманів малих аграріїв в кармани тих великих холдингів, які мають вільний доступ до зовнішніх ринків, і практично в бюджет країни не попадає, як завжди, від ПДВ нічого. Плата за землю – це той податок, який сплачується на місцевому рівні, який отримують сільські ради і сільські громади. І при тому, якщо б ми ввели податок, який би був би адекватний тій сумі, яку наше Міністерство фінансів планує отримати від введення ПДВ, це десь 22 мільярда гривень, при тій кількості землі, яка в нас є в Україні, це потрібно ввести податок порядка 700 гривень за один гектар. Ми б розуміли, що при тому, що у нас в районі є 50 тисяч гектар землі, ми б отримали 35 мільйонів гривень, при тому, що наш зведений бюджет району зараз складає 13 мільйонів гривень. Це в 3 рази більше. І коли середня сільська громада у нас має десь порядка 3-4 тисяч гектар землі, тобто це на сільську раду попало порядка 3-3,5 мільйонів гривень. Ні питань функціонування школи б не виникало б, ні питань кормління перших-четвертих класів, пільгових перевезень, освітлення, ремонту доріг і так далі. Всі б соціальні питання були б вирішені за рахунок цих коштів. Але ці кошти ніхто не хоче випускати з рук.
Щодо децентралізації, то в Ульяновці кажуть, що без виконання закону про місцеве самоврядування децентралізація нічого не змінить у сільських громадах, тому об'єднуватися вони поки що не збираються.
Якщо ми беремо той польський досвід, який нам дають за приклад, то там пройшло в першу чергу передача на місцеві громади розпорядження землею, водними ресурсами, лісовими ресурсами, місцевими копалинами. Це все перейшло так, як прописано в законі про місцеве самоврядування. Але, на жаль, ми стільки підзаконних актів прийняли, які відмінили практично саму суть закону про місцеве самоврядування. Придумати велосипед не потрібно. Він давно прописаний, потрібно виконувати.
Збережені сільські тваринницькі ферми скажуть багато про тих, хто не тільки тут у селі господарює, але й живе у сільській громаді. У Лозуватій же, крім рослинницької галузі, успішно працює, не повірите, аж 6 ферм, 3 з них молочнотоварних, понад 1500 голів великої рогатої худоби, з них більше півтисячі тільки дійне стадо. Є вівцеферма, птахоферма, свиноферма. Керівник місцевого товариства з обмеженою відповідальністю «Зоря» Михайло Сулима, відомий в області фанат тваринництва, каже, що якраз ферми – його найбільша гордість та аграрний капітал.
Я люблю цю галузь. Я підібрав таку команду, що їм воно цікаве, вони люблять. І в нас є і плеяда спеціалістів, є простих працівників, які, ну, я так бачу, що вони без ферми себе не уявляють. Вони йдуть з задоволенням на роботу.
Але ж зрозуміло, що однією любов'ю до тварин утримати на фермі сільських жителів неможливо, треба ще й матеріальний стимул, який тут, у Лозуватій, значний. Це достойна зарплата та умови праці.
Є в нас багато робочих місць, В селі люди зайняті роботою, є в нас свиноферма, є в нас і дві молочні ферми, пташник є в нас, вівці в нас є, все те, що людям є. Людям є робота, людям є заробіток. Люди зараз отримують, доярка отримує біля 5 тисяч гривень. Я думаю, для села це дуже великий заробіток. І тому, що з нашого села люди не мігрують у інші села, і інші. Наоборот, ще з других сіл до нас приїжджають на роботу. Тому що в нас, да, тому що в нас керівник, ну, такий, як треба керівнику бути. Що не касається на території села, все допомагає Михайло Михайлович. Побудували всю нову церкву, спонсор один він побудував. Це прикраса нашого села. Ну, також допомагає в клубах робити ремонти. Дорожне покриття також допомагає. Ну, співпраця – це саме найголовніше в нашому житті.
До того ж, Михайло Сулима сам зацікавлений у тому, щоб мешканці села мали і своє власне підсобне господарство, тому допомагає їм і молодняком птиці, свиней та овець, і кормами домашній худобі.
Оплата праці в тваринництві йде другою після механізаторських робіт. Тракторна бригада, механізатори заробляють найбільше, а тоді не набагато відстають тваринники. Ми платимо гарно за надій молока, за привіси на великій рогатій худобі, на свинях, тому люди, знають, що вони йдуть заробити. Кожного року продаємо 100-150 молодняка, ягнят для населення, які розводять собі овець, які утримують для м'ясних потреб сім'ї. От, і беруть люди з задоволенням, ми недорого за них правимо, ціна не така ж велика за кілограм живої ваги, 20 гривень на сьогодні, це недорого.
Цікавлюся, чи вигідно сьогодні при таких ринкових цінах займатися тваринництвом і молочним, і вівцями. Багато господарників від нього вже відмовилися, кажуть, нерентабельно.
Це взагалі унікальна галузь, я так рахую. Вони нічого не коштують для господарства. Оце для них тут дві лампи вночі горять, щоб їх вовки не зачіпали, видно було тут на загоні. А то вони оце на цій території випасають усю траву, яка тут є. Плюс до того вони відходи від корів з'їдають. Те, що ми все вивозимо від корів, за добу збираємо відходи кормів. Порівняно з коровою, яка з'їдає 34-40 видів рослинності в нашій місцевій, вівця їсть 132 два види рослин. Ріжемо 3-4 голови тільки на ринку маємо продавати ось у п'ятницю. Крім того, в сільському магазині у нас є магазин свій пристосований. Є м'ясо телятини, є м'ясо овець, є м'ясо свиней. Саме таке болюче питання, яке мене оце завжди хвилює, це вовна. Вовна коштує 5 гривень за 1 кілограм. Приїжджають з Західної України, щось там вони з неї переробляють, роблять.
А для того, щоб остригти одну вівцю, коштує $1, 25 гривень. Ну, можете уявити, а з такої вівці з романовської породи можна настригти в межах 2,5-3 кілограми вовни, це з великої вівці. Господарювати треба як отут на тваринницькій фермі, так само треба господарювати в державі.
А ще у господарстві є 65 коней. Навіщо стільки? Це ж, по суті, ще одна окрема структура, треба і корми, і догляд. Михайло Сулима уточнює, коні не для розваги і спортивних змагань, а для сільської роботи. На фермі вони виконують переважну більшість найважчих робіт – підвезення кормів, вивезення кормових відходів, з ними доставляють обіди у поле механізаторам. І Михайло Сулима уже був готовий з ними, як кажуть, розпрощатися, замінити на сучасну техніку. Так самі ж тваринники не дозволили, запротестували, бо кажуть, це їх робота, це їх робочі місця. До речі, сьогодні, на відміну від багатьох сільських громад, у Лозоватці роботи вдосталь, кажуть сільські мешканці, і навіть повертаються з міста, де жити стає все дорожче.
Починає потрошки вертатися. У городах дорого стає, в селі трошки економніше, вигодніше стає. Я ось теж з Одеси тільки приїхав.
В селі нормальна робота, вчасна зарплата. Щодня у їдальні господарства смачно готують і годують безкоштовно усіх працівників.
І м'ясо, звісно, м'ясо дають. Кожен день.
Дати раду треба не тільки такому великому тваринницькому господарству, а й людям, які його обслуговують. Михайло Сулима очолює товариство «Зоря» 19 років і завжди у першу чергу дбав і дбає про умови роботи працівників і механізаторів, і тваринників.
Харчування в нас, відколи я тут 19-й рік, безкоштовне для дітей у школі, для дітей в дитячому садку, для працівників школи дитячого садка. Ми всіх цих людей кормимо, так як кормимо безкоштовно всіх тих, хто працює на фермах і на цих. У нас всі їдять безкоштовно, їдять, я так думаю, ну я сам там їм, то точно знаю, що їдять смачно.
Мешканці Лозоватої про місцевого керівника відгукуються дуже шанобливо. Кажуть, що якби не Михайло Сулима, то від села не тільки ферм, а й людей не лишилося б.
Він зумів організувати людей, і підняти господарство, утримати господарство, зараз навіть більше худоби, ніж було при радянській владі.
Він зумів утримати господарство.
І свинокомплекс великий, і та все є, і кури, і вівці, навіть були страуси, не знаю, чи на сьогоднішній день ще є. Ну, він сам спеціаліст, ветлікар, і любить цю справу, і старається втримати і дати роботу людям.
Особлива гордість мешканців Лозоватої – оновлена сільська амбулаторія сімейної медицини, де можна зробити фізіотерапевтичні процедури, поміряти тиск та одержати консультацію лікаря. А сільська швидка допомога при потребі доставить пацієнтів і до районної лікарні.
Справді, сьогодні не всі, хто орендує паї, турбуються ще й про людей, які тут живуть. І головна причина – держава поки що не створила рівних умов для усіх аграріїв, незалежно від того, скільки гектарів землі він обробляє.
Всі ті, хто має прибуток від роботи на землі, чи на засобах виробництва, чи на тваринницьких фермах, повинні ділитися з кимось, з державою податками, хоча за податки це окрема тема. От, а з тими людьми, які проживають, які що створено в селах, є потрібно утримувати, розвивати, допомагати.
А нинішні податкові умови взагалі не стимулюють ні великих агрохолдингів, ні одноосібників підтримувати соціальну сферу села.
Несправедливо це, що зняли нульову ставку ПДВ. Це рубануло, підрубало під корінь сільськогосподарське виробництво. Сплатили в цьому місяці 180 тисяч гривень ПДВ. Я думаю, що це гроші, які пішли б на більш такі серйозніші потреби і нашого села, і господарства. Це можна 180 тисяч, це гноєрозкидачі, це півтрактора МТЗ, це можна купити і щось якесь впровадити трохи і науку, і технологію виробництва.
Сільські підприємці, фермери, усі, хто живе у селі, починають уже розуміти. Треба самим змінюватися, перестати сподіватися на заїжджих політиків та створювати у Верховній Раді своє сільське аграрне лоббі. Тільки той, хто живе у селі, зможе прийняти для сільських мешканців справедливі закони, які дозволять не тільки зберегти село, але й створити там не гірші умови, ніж ті, які сьогодні має місто.
Обирають тих, хто краще сказав, хто трохи заплатив, щось дав, якісь подачки. Є таке в нас явище, але я спостерігаю за цим явищем, свідомість прозріває. Прозріває свідомість. Люди вже розуміють краще про те, що якщо сьогодні дав 100 чи 200 гривень, а тоді 5 років нічого, то це втрачається набагато більше, і це потрібно якнайшвидше, щоб люди зрозуміли. І обирали дійсно людей, які мають практику, які знають село, які сільськогосподарські роботи знають. По-перше, які порядні, які поважають крім себе ще й людей.
І ось тоді не тільки у Лозуватій Ульяновського району, а й у всіх малих та великих селах буде, як зараз ось тут, і робота, і зарплата, і турбота про селян. Будуть збережені школи, з'являться нові дитсадки і нові храми.
Не забуваємо, що одне робоче місце в сільській місцевості дає 15-17 робочих місць у місті. Тому і сільський житель, і міський житель об'єднані одною метою, щоб працювати всім. Будуть працювати всі, у всіх буде достаток, заробіток, будуть гарні продукти харчування. Не забуваємо, що село чим краще буде працювати, тим екологічно чистіші Натуральніші продукти харчування будуть. Але на сьогоднішній день ми розуміємо, що залишилось дуже мало тваринницьких ферм, а ми хочемо пити натуральне молоко, ми хочемо їсти натуральний сир. А від чого він буде? Він буде тільки тоді, коли ми всі разом досягнемо того, щоб працювали правильно з нормальним законодавством як в селі, так і в місті люди, щоб всі жили від цього тільки добре. Аграрії готові працювати, вони показували те, як вони правильно працюють, як вони натхненно з руїни підняли галузь, вивели її в локомотиви нашої економіки. Але сьогодні що відбувається? Нам не дають нормально працювати, змінюють щодня правила гри. Вихід тільки один – гуртуватися, об'єднуватися, селу, місто і боротися за те, щоб ми гідно жили.